Щастя – це позитиви. Позитиви, які ми отримуємо від життя. Якось в літературі довідковій вичитала походження слова «щастя». Виявляється, що десь років 3000, а то й більше тому назад, писалися Веди. І, зокрема, Рігведа. І, зокрема, у Рігведі шастри. Це такі священні писання, які використовувалися в особливих випадках. Отже, щастя – це якби такий особливо позитивний і радісний стан у людини. Я дійшла до висновку, що таки я справді щаслива людина навзагал, тому що, дякувати Богу, у моєму житті не було трагедій, таких якихось, знаєте, наглих, особливо тяжких, крім смерті батьків, звичайно, і родичів. Природа має свої закони, і з ними треба рахуватися. У мене було в житті багато таких приємних подій, успішних подій. Завжди хтось у житті знаходився той, хто мені безкорисливо, цілком безкорисливо допомагав, співчував, десь вів мене по життю. І я, коли мені треба якісь зусилля зробити назустріч комусь, от і зараз, і раніше, я завжди згадувала тих людей. А мені то пішли назустріч і зробили це безкорисно. І от коли мені було 65 років, я подумала, ну треба ж якось собі подарунок зробити, щоб він був гарним. От, щоб він був вже то такий час, що треба робити для людей подарунки, і тобі приємно. І я заснувала літературну премію «Рівненський акцент». І я рада, що це є тема, яка звучить, і це є тема, яка гуртує творчі сили навколо, зокрема письменницькі. Багато працювати, щоб творити добро на цій землі, тому що саме так земля ця може протриматись, вижити і протистояти тому злу, яке все-таки є. Щоб знайти цвіт папороті, а то, власне, і є алегорія щастя, тому що ти все будеш мати, то потрібно ж іти в ліс. І які б там тебе демони не лякали, не загрожували тобі, але ти маєш бути цілеспрямованим, ти маєш бути наполегливим, і ти цю квітку папороті здобув, ти ж зразу з нею не відкрив якісь для себе особливі багатства, особливі стани ейфоричні, насолоди. Ні. Ти цю квіточку маєш донести додому. По дорозі тебе будуть спокушати мавки і русалки, по дорозі якісь переодягнені Демони будуть у вигляді купців тобі пропонувати хто знає які гроші за цю квітку. І коли ти прийшов додому і приніс ту квіточку, то це ж не значить, що в хаті вже в тебе появилося там скрині із золотом, із діамантами. Ні, для тебе просто відкрилася мова трав, дерев, тварин і всього сутнього навколо. І коли тобі повірили всі трави, квіти, дерева, то вони тобі розповіли тоді аж, де скарби закопані, де хто що робить, де хто тобі які загрози, ти повинен їх боятися. От так здобувається щастя, власне, в житті.